Перед початком навчального року зосереджуємо свою увагу на надважливому напрямку нашої роботи – це створення безпечного освітнього середовища у підпорядкованих установах. Найголовніше завдання в контексті підготовки до нового навчального року – це повернення дітей до навчання у самій школі, тобто в очному офлайн режимі. Ставимо перед собою завдання – це повертати дітей до школи. Нагадаю, що в другому семестрі ще минулого навчального року декілька шкіл працювали на дистанційній або змішаній формі. Це перша, четверта, двадцята школи, а також загальноосвітня школа номер шість. Тому переводимо, проводимо необхідні роботи з ремонту підвальних приміщень або фортифікаційних споруд як найпростіше укриття. Такі роботи вже завершено у загальноосвітній школі номер шість. Тривають такі роботи у загальноосвітній школі номер один, чотири, дитячій художній школі імені Міхая Мункачі та е, дитячій школі мистецтв імені Степана Мартона. Таким чином розраховуємо е, на перехід всіх без виключення шкіл нашої громади на денну форму навчання. У дванадцяти школах громади встановлюють тривожні кнопки. Договір на проведення електромонтажних робіт і встановлення системи безпеки погоджено вже на засіданні гуманітарної ради. І такі тривожні кнопки буде встановлено у десяти навчальних закладах міста Мукачева, а також Дерцінській і е, загальноосвітній школі та Залужанському ліцеї. Угоду укладено з управлінням поліції охорони в Закарпатській області. До відома громади, що тривожна кнопка автоматично викликає наряд реагування поліції охорони, адже оператор пульта тривожного сповіщення отримає сигнал, він бачить, звідки цей сигнал поступив, а наряд поліції охорони, який знаходиться найближче до місця події, негайно виїде на, за даною адресою.